Всім привіт! А зараз цікаві факти про котів. Якщо кіт ходить за вами з кімнати в кімнату, то вважається, він робить це для того, щоб контролювати ваші дії. Коли кіт треться об вас не тільки тому, що ластиться, так він вас мітить як свою територію і прибирає з вас інші запахи. Якщо кіт біля вас і його хвіст тремтить, це найбільше відчуття любові, яке він може виявити. Якщо кіт приніс вам здобич, наприклад, мишу, то так він проявляє турботу про вас і хоче вас нагодувати. Тут важливо не сварити кота за подарунок, а похвалити пухнастика. Якщо ваш кіт постійно дряпає меблі, то побризкайте це місце соком цитрусових. Коти терпіти не можуть цей запах. Не всі кішки бояться води. Так, кішка породи турецький ван обожнює купатися. Догляд за шерстю заспокоює котів, нейтралізує їхню агресивність. Якщо кіт не знає, який шлях обрати чи що краще робити, він може зупинитися і почати себе вилизувати. Так він обмірковує своє рішення. Якщо на кота нападають, то він щільно притискає вуха до голови. Так він інстинктивно уникає зубів і кігтів противника. Якщо кіт нападає сам, то вуха він опускає горизонтально і в боки, утворюючи загрозливий трикутник. Коти мають лікувальні здібності. У народній медицині навіть є спеціальна фелінотерапія – метод профілактики та лікування різноманітних захворювань за допомогою контакту з котами. Вважається, що у власників котів на 30% знижується ймовірність інфаркту або інсульту. Майже все життя коти витрачають на сон. Так, із 9 прожитих років 6 ваш кіт проспить. Кіт може стрибати у висоту, яка вп'ятеро перевищує його зріст. Коти можуть повертати свої вуха на 180 градусів, адже їх зовнішнім вухом управляють аж 32 м'язи. Для порівняння, в людини таких м'язів всього 6. Коти мають на 24 кістки більше, ніж у людини. Це пояснює їхню природну пластичність. Втім, коти не мають ключиць, що дозволяє їм проникати в малі отвори, в які пролазить їхня голова. Серце у котів б'ється майже вдвічі швидше, ніж у людей – 110-140 ударів за хвилину, а температура тіла становить близько 38 градусів. Відбиток носа в кожного кота настільки ж унікальний, як відбитки пальців у людини. Окрім носа, коти можуть уловлювати запахи за допомогою так званої трубки Якобсона, розташованої на верхньому піднебінні за передніми різцями.
Кішка за своє життя може народити понад 100 кошенят. У котів у середньому 12 рухливих вусів з кожного боку морди. В їх основі є велика кількість нервових закінчень, тому кіт за допомогою них отримує інформацію про все, що його оточує, про предмети, про вітер, про температуру і так далі. Перська кішка – найбільш популярна у світі порода. На другому місці йдуть мейн-куни, а на третьому – сіамські кішки. Найстаріший кіт Натмег прожив 32 роки і був занесений у Книгу рекордів Гіннеса. Якщо вашому коту 3 роки, це відповідає людському 21 року. Якщо 8 років, то по-людськи 40, якщо 14, то 70 людських років. Коти можуть видавати близько 100 різних звуків. Для порівняння, собаки лише близько 10. Коти зазнавали інквізиції. Папа Інокентій VIII вважав їх провідниками між відьмами і силами зла. Винищивши котів у Європі, люди отримали нашестя щурів і епідемію чуми. За даними Ліонського університету, у світі близько 400 мільйонів домашніх котів. Найбільше їх в Австралії, де на 10 жителів є 9 котів. Водночас є країни, наприклад, Перу, де домашній кіт майже не трапляється. Це були цікаві факти про котів. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та коментуйте. Почуємось!